Renault Fluence дві тисячі одинадцятого року. Машина має під капотом двохлітровий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей красунчик. З особливостей вже встановлено газове обладнання, тобто машина буде економічна. Тачка приїхала з Європи, тому по комплектації є що розказати. сімнадцятидюймові легкосплавні диски, безключовий доступ, електроскладання дзеркал бокового огляду, задній парктронік. Всередині нас зустрічає ось такий от комбінований салончик, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, є е, також у нас круїз-контроль. Ось вам ще один доказ, що є газове обладнання. двісті двадцять тисяч кілометрів має пробігу цей автомобіль. Старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату. Також є така магнітола, ю ес бі, AUX, все у нас в наявності, і навіть сідішечку можеш послухати, і е, важіль перемикання коробки передач. Е, дзеркало з автозатемненням заднього огляду, ось так виглядає. В принципі, спереду це все, йдемо ззаду. А, ну і ще ж повний електросклопакет. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Це вже якась рука мокра потрогала. В гарному стані. Є центральний підлокітничок, є два підстаканнички або один великий. Два дифузорчики для задніх пасажирів і також є місце, щоб всунути зарядку. Є ось такі от механічні шторки на задніх стеклах, тому що у нас немає тонування. Якщо тонування не встановлювати, то в них є сенс. Ось так виглядає багажник. Багажник вмісткий, широкоформатний, є повнорозмірне запасне колесо, тому що там стоїть балон. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що машина економічна, машина практична і машина, в принципі, доступна буде по ціні. Тому приїжджай до нас, Кільцева дорога двадцять два, або краще вбивай в навігаторі Хапай Авто, приведе куди потрібно. Можеш купити як за повний шматочок грошей, який побачиш в об'яві, так і взяти у лізинг з розтермінуванням від одного до п'яти років. Відривай від повної суми грошей, яка буде вказана п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий платіж, і е, плати собі е, та е, кайфуй від автівки. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.